Слава Ісусу Христу! Радо вас вітаю, вчитель історії Яблуницького ліцею Поляницької громади. Мені дуже приємно брати участь у «Вчитель року 2025». У цьому конкурсі хочу проявити свою творчість, свої здібності, навики як вчителя-педагога, який працює 18 років. В результаті моєї роботи, ось можете подивитися, це діти, які працюють в Малій академії і пишуть свої наукові роботи. Крім того, можна сказати, що дуже успішними є пошукова робота в тому плані, що діти самостійно вчаться працювати над джерелами, опрацьовують інформацію, і зустрічаються із старожилами, описують ті факти, про які ще ми не чули, не знали.
Ми працюємо
над збереженням наших традицій, ми працюємо над збереженням та примножуємо історію свого села, історію нашого роду, історію виникнення та зародження цивілізації, все, що пов'язано з історією Гуцульщини і не тільки, а також історією України в цілому. Ми живемо у надзвичайно складному часі. Ми стали свідками часів пандемії, а найгірше війни. Дуже важко організувати навчальний процес, дуже важко зацікавити дітей на хорошу результативність. Адже тому стараюся у своїй роботі відвернути увагу дітей через призму, тобто творчості. Організовую таку роботу, як з волонтерами. Діти дуже люблять працювати волонтерами, вони відчувають себе потрібними. Я є класний керівник 6 Б класу. Діти надзвичайно творчі, креативні. Навіть ми організовуємо ярмарки для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Крім того, у своїй творчій роботі я являюся керівником обласного відділення Малої академії гуртка «Історичне краєзнавство», гуцульщинознавство. З дітьми багато подорожую. Крім того, у своїй роботі акцентую увагу на таких творчих підходах, як виготовлення лепбуків. Лепбуки для дітей, їх згуртовують і вони займаються пошуковою інформацією, шукають цікаві факти, цікаву інформацію для того, щоб потім представити. Лепбук, кубик Блума, різні конкурси, різні заходи нас згуртовують. І я думаю, що майбутні патріоти будуть такими, вони що не наскільки незламними, що жоден ворог, жодна проблема, жодна конфронтація не зможе їх поламати. Вони є сильними і сильними духом, і вони налаштовані тільки на перемогу, бо інакше не може бути.
Я являюся автором трьох книжок. От першою книжку, яку я написала у 2020 році, в час пандемії, писала її 5 років. Саме було натхнення у мене появилося після завершення університету. Я збирала матеріали, прийшла на роботу, і десь мені дуже цікаво було, якою була історія нашого села. На протязі 5 років мені вдалося все ж написати книжку «Історія Яблуниці» під назвою «Яблуниця – перлина Карпат». Ну і далі мені сподобалось писати книжки. У 21-му році вийшла у світ книжка «Криниця душі карпатської». Я є співавтором з Іваном Онучиком. Ми двоє написали цю книжку, де зібрали колядки, щедрівки, гаївки, ладкання Микуличина та Яблуниці. А також я є автором книжки «Сповідник віри отець Михаїл Косило», де описала підпільну катакомбну церкву нашого краю.
Метою моєї роботи є формування у дітей глибоких знань, критичного мислення та соціальних навичок, які допоможуть їм у майбутньому. Для цього я використовую такі технології, методи, прийоми та форми роботи. Інтерактивні методи навчання, групова робота, дискусії та дебати, інноваційні технології, ігрові методи, дидактичні ігри допомагають
форми роботи з учнями, індивідуальні консультації та супровід, робота в малих групах, практичні заняття, рефлексивні методи, створення лепбуку та кубик Блума, робота з помилками, диференційований підхід, гнучке планування, адаптує. Використання цих технологій та методів дозволяє зробити процес навчання цікавішим, доступнішим та ефективнішим. А та в своїй роботі впроваджую алгоритм формування дослідницьких умінь здобувачів освіти, а саме вибір навчальної теми з програмного матеріалу.